Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на УНІАН ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях екс-депутат, політичний експерт Тарас Чорновіл. Добрий день.
Доброго дня.
Дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про українські козирі у міжнародній грі. Що ж, Тарасе, вчора українські делегати в ООН під час виступу Володимира Путіна розтягнули прапор України, який побував під обстрілами російсько-терористичних військ в Іловайську. Знаєте, в цьому контексті цікаво, чи є ефективним цей, безперечно, ефектний крок української дипломатії?
Він привернув увагу, і це дуже важливо. Так само, як увагу привернуло те, що в цей самий день проходила акція, міжнародна глобальна акція підтримку Надії Савченко і багато інших речей, які співпадають по часу. Плюс відчуття невідворотності того, що наближається офіційне оприлюднення даних слідства голландського стосовно збитого Боїнга і багато інших речей. Вони всі відіграють свою відповідну роль. І от коли ми іноді говоримо, чи має Україна козирі, то в мене таке враження, що гра вийшла трошки інакше. Все-таки треба розуміти, ми іноді включаємо слово «гра» навіть такі дуже серйозні речі, як міжнародна політика, але там є велика гра. Там треба зуміти переграти, там зуміти треба переконати, тому що ми мусимо розуміти, що проблеми нашої держави – це проблеми нашої держави. Щоб нею почали займатися інші, потрібно або їх чимось вразити, або доказати, що загроза її існує для них. Так от, мені здається, що в козирі попробував зіграти саме Путін. Він підготував один єдиний козир, і виявилося, що цей козир виявився краплений, крапленою картою, фальшивий.
Розкажіть, як?
Ну, це козир Сірії. Це ознака того, що Путін пробував розміняти Україну на Сірію. Ми в Сірії можемо вам зробити багато приємних речей. Перше, ми можемо ефективно воювати проти ІДІЛ. Друге, ми можемо в Сірії, врешті-решт, якщо буде потрібно, змістити Башара Асада, він наш, ми його тримали, ми його можемо зняти, поставити когось більш прийнятного, але того, який влаштовує в першу чергу Росію, а не Захід. Але все-таки просто такий фетиш, от забрати найбільш дратуючу персону. Ми можемо розбомбити там поселення і міста, де засіли представники армії ІДІЛ і тому подібне, тому що ви цього зробити не можете, у вас гуманістичні принципи, там жінки і діти також є, а для нас гуманістичних принципів нема, ми можемо їх бомбити так, як бомбили Чечню. От ці речі Путін підготував, він їх досить відверто натякав на них, він давав зрозуміти в своєму виступі, це робила вся його дипломатія напередодні в переговорах. І, як ми бачимо, і з виступу Обами, і з того, як відбувалися всі супутні речі щодо виступу, щодо зустрічі Путіна з Обамою, і потім сама прес-конференція Путіна, виглядає, що карта не спрацювала, її не сприйняли.
Ну, як всі пророчили, Путін намагався вдягнути такий образ миротворця, але
Навіть не то, що миротворця, а корисного для Заходу в найбільш серйозній для Заходу справі. Ми бачимо, в Обами було сказано, Українська проблема – це і українська проблема, і українську проблему залишити не можна. Тобто вона буде розглядатися окремо. Тепер, що стосується того, що можна було б назвати українськими козирями, але вони просто діяли на нагнітання. Кожен з них не є окремим козирем. Справа е, Надії Савченко. Це зрозуміло. Вона зараз дістала своє додаткове підсилення, іде суд, всі розуміють, що буде звинувачувальний вирок, якийсь страшний вирок, всі розуміють, що немає взагалі навіть факту злочину, не то що складу злочину в її діях. І це грає свою роль. Не давайте не забувати, Надія Савченко, це є перше, це є жінка. Гарна, прекрасна жінка. Людина, яка є героєм війни, але яка не вбивала нікого і яка є сьогодні і депутатом парламенту, членом парламентської асамблеї Ради Європи. Це є просто колосальне знущання над міжнародним правом, що робить Росія. Справа Сенцова. Це є теж дуже важливий момент, тому що це є людина творча, артист. Це підняло до підтримки України ті, політ... ті групи громадські, які дуже впливові на Заході. Професійні групи, мистецькі групи, інтелектуальні групи, для яких це є прямий виклик. Росія, арештовуючи Сенцова, навіть не подумала, які будуть результати.
Тарасе, дивіться, до Сенцова і Савченка ми ще будемо багато разів повертатись.
Так.
Є ще цікавий суд, який зараз проходить в Україні.
Так.
Це по справі за обвинуваченням двох російських спецназівців Олександра Олександрова та Євгена Єрофеєва, якщо не помиляюсь.
Так.
Тож, цікаво, чи може бути пов'язана ця справа з тим, що зараз якраз проходить Генасамблея ООН, тому що, наскільки відомо, затримані вони були навесні, а суд проходить тільки зараз. Я маю на увазі, чи такий суд помітний у Нью-Йорку і чи має такий факт позитивний ефект для України у демонстрації присутності російських військ у конфлікті на сході нашої країни?
Наскільки мені відомо, до Нью-Йорку спеціально факт суду не приурочили по часу і його не особливо згадували в підготовці до саміту. Те, що я знаю по нашій дипломатичній лінії, там згадувалися всі інші речі. Про цей суд, про цих людей згадувалися в загальному контексті, вони були записані в загальному переліку при підтвердження російської присутності на території України. Мені здається, що в даному випадку просто випадково ситуація зіграла нам на руку, те, що якраз в цей період суд починається, але там відбувалися процесуальні норми, плюс хвороба обох людей, які були поранені, чудом їх саме тільки українці бійці врятували і від смерті. І це затягування, воно, власне кажучи, процесуально не, не є якимось визначальним. Більше того, можна сказати, що суд, можливо, я припускаю, дещо прискорили, тому що процесуально це можна було затягувати. Його чуть-чуть прискорили для того, щоб зараз відкрити в цей період, коли йде Генасамблея, і щоб він був визначальний на той момент, я чомусь думаю, що його пророчили більше до жовтня місяця, коли відбудеться при оприлюднення матеріалів по збитому Боїнгу. Щодо цього суду, він буде для нас юридично не настільки однозначно легким, тому що треба розуміти, що Е, очевидно, вже через чи через адвокатів, чи через інших е, канали з обома затриманими російськими військовими вже поспілкувалася російська розвідка, російські спецслужби. Вони різко почали міняти свої покази, очевидно розуміючи, що їх, напевне, будуть обмінювати. Чи це буде обмін на Надю Савченко, чи якийсь інший обмін. Але вони опиняться в Росії. Там їм світить так само довічне ув'язнення. Довічне в Україні чи довічне в Росії. Знаєте, в Україні ще їх з часом можуть якимось чином і помилувати, і скоротити термін. В Росії, напевне, просто знищать фізично. І тому їм треба зараз зіграти роль, яка підходить Росії, плюс включився ще й момент самозахисту. В той момент, коли вони боялися, їх захопили, вони жили тими казками про бандерівців, які тут ріжуть будь-кого, хто говорить російською мовою, вони відразу дали всю правду, дали всі правдиві покази. Зараз вони почали гратися в гру, відмовляючись від цього. Це не змінить ситуації, тому що є первинні покази, є море доказів і інших, і міжнародними е, структурами надані докази, і розвідками, і тому подібне. І тут питань щодо цього немає, але сама судова тяганина в випадку, коли підсудний іде в відмову, очевидно, може затягнутися далеко не один місяць. Тому цей суд може пройти дуже швидко тільки за одної умови, якщо буде вирішене питання про розмін на Надю Савченко. А там тільки теж суд поки що в першій стадії, ще буде апеляція, ще буде касація, очевидно, і тільки після того, тобто тільки десь в наступному році, найімовірніше, все завершиться. Тому цей суд зараз стартував, і нам дуже важливо, щоб матеріали, які на ньому будуть оприлюднюватися, максимально були відкриті. Я не думаю, оскільки це вже багатомісячної давності події, що там є якісь моменти, які можуть сьогодні становити військову таємницю. Треба, щоб він йшов в прямому ефірі, щоб всі ті факти озвучувалися і для українського народу, і для іноземних журналістів. Це дуже важливо. Я надіюся, що і УНІАН буде присутній і буде давати матеріали для всього світу, і це зіграє свою роль. Тобто суд, як тривалий процес, зіграє роль. Сам початок суду, мені здається, зараз він такої ключової ролі не зіграв.
Угу. Щодо інших козирів, зараз вже більше тижня триває блокада кримськими татарами та іншими активістами адмінкордону з Кримом. Чи могло би це також стати темою для обговорення на Генасамблеї ООН?
Це привернуло увагу до Криму. Про Крим стало знову говорити, але тут відбувся зустрічний рух. От є одна, один момент. Мені здається, що акція кримських татар більше дала ефекту всередині України. Знаєте, ми зараз нарікаємо, що весь світ про Крим уже забув, під час переговорів про Крим не говорять. Під час переговорів говорять про конкретні теми. Коли переговори йдуть в, Мінсь, в форматі мінських домовленостей, говорять про Донбас, тому що мінські домовленості передбачають тільки врегулювання на Донбасі, вони не стосуються Криму. Крим – це трошки інше, це вже міжнародно-політична проблема, яка не стосується Донбасу, який ніхто не визнав анексованим. Так, там окупаційні війська, там росіяни є, але Донбас навіть Росія визнає частиною України. Тобто тут це є проблема, яка розв'язується на нашому внутрішньому рівні, і тут є питання посередників і тому подібне. Крим став проблемою міжнародної політики. Відбулася, по суті, перша після Другої світової війни в Європі явна анексія. Тобто руйнується весь процес післявоєнного врегулювання. І тому по Криму У світі насправді говорять дуже багато, в багатьох країнах, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, Криму приділяють політиці більше уваги, ніж Донбасу. Тому що багато хто вважає, що Донбас якось зарегулюється, а Крим – це є виклик, і на Крим треба дати адекватну відповідь. І тому за кордоном він є, але він зник з преси. Повністю зник, і тому, очевидно, треба було це підживити, тому що те, що того, що немає в пресі, нема в житті, як казали багато хто з журналістів. І тому цей момент, плюс привернення уваги українців, це спрацювало дуже добре. Але тут теж є певний нюанс. Чому не відбулася ця блокада, скажімо, рік чи півтора року назад, коли, здається, вона була найактуальнішою? Та одної єдиної причини. Вона тоді не могла відбутися, тому що Росія тоді була дуже сильна, Україна тоді була дуже слаба, Росія була агресивна і не було стримуючих факторів, таких, як, скажімо, ті ж самі мінські домовленості. Чим це могло закінчитися? Елементарно, вторгненням і сухопутним шляхом до Криму. Чи була готова Росія рік назад йти на сухопутний шлях до Криму? Так була готова. І могла. Чи може сьогодні? Ні, не може. Чи готова? Ні, не готова. І тому сьогодні це могло відбутися. Давайте глянемо на такі нюанси дрібненькі. І Мустафа Джемільов, і Рефат Чубаров – представники провладної президентської фракції в парламенті. Обоє представляють десь позицію президента, обоє консультуються, знаходять спільну мову. Очевидно, вони дуже давно хотіли почати цю акцію, але вони мусили координувати, щоб не нашкодити. І їм, мабуть, пояснювали, що ще не пора. Зараз це може закінчитися тим, що загинуть більша кількість людей. Почнеться ескалація конфлікту у відповідь на це, почнуть гинути люди на Сході. Вибраний момент той, коли Росія була змушена піти на реальне, перше, на справжнє перемир'я і виходити зараз з нього, починає ескалацію, це значить нарватися, можливо, на дуже серйозні санкції, яких Росія вже починає боятися. Тому це є своєчасне для України, очевидно, не своєчасне для Криму, запізніли, і для кримських татар, але своєчасна для України акція.
Тарас, давайте повернемось до Генасамблеї.
Так.
Так от, підсумовуючи, якого результату взагалі очікує Украина на міжнародній арені та чи зможе вона його досягти?
Ну, власне кажучи, ми очікуємо кількох результатів. Результат перший – це розголос, це підняття теми і це те, що ця тема входить в зовнішню політику дуже багатьох держав. Знаєте, у нас багато українських політиків, які привикли, що слово нічого не вартує. Сьогодні сказав, завтра своє слово відкликав, нічого не значить. Отака брехлива політика, вона привела до того, що наші політики не розуміють, яке значення тих же самих ялтинських ініціатив, Давосу, Криниці, з другої і інших форумів, де говорять, де не приймають жодного документу. Так от, те, що говорять, коли говорять відповідально на відповідальних форумах, це має дуже велике значення. Виступ Обами – це є суть зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки. І вона саме такою буде. Виступ Путіна – це сова. Виступ Обами – це є політика. Оце є оце значення, і ми добилися того, і це дуже довга робота була до того, і дипломатична, і між президентом, і інші речі, що ці речі були включені. Окреме згадування про Україну, спеціальне згадування, воно свою роль зіграло. Все, це частина політики, а не рахуватися з виступом Обами, з частиною зовнішньої політики С Ш А не може ні, фактично ні одна країна світу, особливо країни Євросоюзу.
Тому це означає, що дуже багато речей, в яких десь Євросоюз готовий був поступитися. Давайте згадаємо навіть оті ситуації навколо плану Мореля, інші, вони зараз підуть трошки в задню шуфляду і витягнуться інші аркуші, де буде питання жорсткішого впливу і жорсткішого тиску на більш українських умовах. Тобто ООН свою роль тут зробило. А ще ми чекаємо двох інших речей. Ми дуже надіємося, що Україна стане непостійним членом Ради безпеки ООН. Для нас це дуже важливо в цій ситуації. Це перше, заявити про себе нормально. Друге, якщо ведеться війна проти члена Ради безпеки ООН, ви розумієте, що це зовсім інший міжнародний розголос і зовсім інші наслідки. Тому я думаю, що це, якщо ми цього доб'ємося, зараз дуже активно йдуть переговори, зокрема з країнами третього світу, щоб це відбулося. Я думаю, це буде дуже важливим моментом. І ще один момент. Ми зараз боремося на те, щоб була прийнята резолюція по обмеженню права на вето. На превеликий жаль, вчора це підтвердив Валерій Чалий на моє питання по скайп-зв'язку, е, напевне, все-таки буде прийнятий не український, а французький варіант. Він для нас гірший, бо він передбачає добровільну відмову при певних критеріях. Тобто критерії є, голова Ради безпеки ООН говорить, генеральний секретар говорить, що ці критерії наступили, ви зобов'язані відмовитися в цих обставинах від права вето. Але відмовитися має зобов'язані, але відмовитися має добровільно. Це є французький варіант.
Тобто він фактично...
Росія може відмовитися, сказати, ми не віримо генеральному секретарю. Але треба розуміти, що така відмова потягне за собою дуже серйозні політичні наслідки для тої ж Росії. Тому, який би не був прийнятий варіант, він, в принципі, нас задовольняє, а здається, один з цих варіантів, напевно, все-таки французький, а не український, прийнятий буде.
Добре, Тарасе, дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був е- екс-депутат, політичний експерт Тарас Чорновіл. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.